Моє вітання, вельмишановне панство, це Ведель, і я зараз у лісі. Ну як у лісі? Це гідропарк, але тут чудово. Значить, першопочаткова точка — це Козак. Заклад, як тільки ви перейдете Венеціанський міст, оно той місток, переходите, потім спускаєтесь ось туди вниз і навпростець прямо.
Garoto abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia. Garoto abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia. Garoto abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia. Garoto abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia.
Ідемо по пісках. Цілком можливо, зараз прикличемо шейху Люда і шуйху Люда, шейгу Люда. Хоча ні, останній то не люд, то шмат лайна. Записка попаданця, відео перше. Я потрапив до пустелі. Де воно, бляха, є, я не знаю. Отак. Сподіваюся, що... Коротше, я не один пишеться. Кіт лісовий. Хижак, який може полювати на що завгодно. Це вже, звичайно, не гідропарк. Це вже ближче до, скажімо так, до центру. Гарно тут біля води. Спокійно. Приємно. Можна трошки прогулятися. Любіть Україну, слухайте маму і думайте своєю головою. Слава Україні, слава Одіну, слава ЗСУ.